Добрий вечір, шановні жителі Балтщини. Слава Україні, героям слава. Сьогодні у нас двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Черговий раз ми з вами зустрічаємося на YouTube-каналі «Антикорупція Чабанюк», де ми вам доповідаємо сьогодні про розгляд в судовому залі Подільського міжрайонного суду. Це кримінальне провадження сто двадцять двісті одинадцять шістсот шістдесят один вісімдесят тисяч сто двадцять два від четвертого третього двадцять першого року за частиною третьою статті сто п'ятдесят вісім при три, це втручання у Виборчий кодекс закону України. Ну що ж, почнемо дуже із печальних таких новин. Так як <clears throat> слідча, яка прийшла, прийшла із невідомо з якого напрямку і доручили їй цю складну справу, вона фактично вона не розуміла, куди її, що їй довірили, що ви їй довірили, і які на ній поставили обов'язки, що вона повинна. Це антиконституційна стаття. Тут повинен був працювати слідчий по особо важним справам. Це з Подільського ГРУ. Ну, у нас же ж умільці, керівники відділень, начальники слідчих, всіх треба розігнати сьогодні, це Подільську ГРУ. Розігнати і посадити. Це я вам довід-, доповідаю з великою громадянською відповідальністю. Ну і сьогодні відбулося слухання, це п'ятнадцяте, де слідча суддя Павловська Галина Васильівна задовольнила нашу скаргу і скасувала постанову про закриття кримінального провадження і матеріали відпри-, відправила на нове встановлення досудового розслідування, на встановлення всіх порушень виборчого процесу в Балтській О Т Г, виборчого процесу, порушення виборчого процесу. Це сюди зараз Біла, готовся. Ти поясниш, на якій підставі там по-, появилися печатки Т В К. Ось я показую ухвалу, щоб ви мені, ось короткі ухвали, Подільський міжрайонний суд. Ось я вам показую. Да, йшли ми дуже упорно. Упорно з печаттю, зовсім, я тільки остальне вам зачитаю, щоб вам стало зрозуміти. Скаргу голови Г О «Антикорупційна рада Подільського району Одеської області Чабанюка Михайла Сергійовича на постанову слідчого е, відділення номер один Подільського РУП ГУНП в Одеській області Єроменко Інни Валеріївни від двадцять дев'ятого дев'ятого про закриття кримінального кр- е, провадження внесено до Є Р Д Р таким-то за ознаками кримінального правопорушення частина перша статті сто п'ятдесят вісім при три задовольнити.
Е, постанову е, слідчого в Одеській області Єрьоменко про закриття кримінального провадження, внесено за таким за ознаками е, е, правопорушення, передбачено за це, скасувати. Це як можна? Я сьогодні доповідаю е, прокурору Одеської області, гаряча лінія. Як може слідча, справа знаходиться в Балтському суду, суду, слідча допитує мене, що вона не допитувала мене. двадцять восьмого числа, двадцять дев'ятого вона скоропостіжно виносить постанову. Ну це ще півбіди. Далі, <clears throat> далі. Пишу я клопотання, ми ж просто не знали, що є постанова про закриття. Це все в тайні. Це ж так працює поліція для народу. Це проти народу. Вона сьогодні працює поліція. Проти народу. Це сьогодні банда, банда. Основний бандит сьогодні сидить, це Іван Жук. Це керівник ГУНП в Одеській області. Це йому зараз буде ікатися. Ікатися ця справа. Е, далі, що вона робить? Імітує досудове розслідування. Я пишу клопотання. В моїй присутності допитати голів Д В К, Т В К, де буду задавати питання. Як вони здавали конверти запечатаними, е, зап- запечатані, і яку вони ставили печатку про підрахунок голосів. В той же самий час була допитана Біла, перед Білою ще одна людина була до- допитана, Панько. Ні, в нас стояла Д В К. Що вона робить? Цинічно, ви розумієте, я вже в- голова сива. Я би ніколи в житті на себе не пішов би. Вона показує, сьогодні дають у суду. Ось тут у цій кімнаті було допитано, малюю. Я говорю, пожалуйста, я буду на детектор брехні, пожалуйста, залучайте, ми повинні з'ясувати, що слідча бреше. Використовує службове становище я. Далі слідча ви- ви- виносить протокол, де на першому слуханні суддя задала питання, хто виготовлював протокол допиту, одночасного допиту. Спочатку вона є, та, це я печатала. Проходить дві неділі, каже, я не пам'ятаю, це, мабуть, Чабанюк печатував, е, це йому треба цей протокол. Ви собі можете уявити, справу закривають двадцять дев'ятого нуль дев'ятого, а проводить одночасний допит з порушеннями К П К процесуальних дій двадцять восьмого січня і дванадцятого лютого. Нам було два, достатньо два таких докази, щоб хлопнути її. І ми її хлопнули. Далі, зараз е, повідомляю сьогодні, вже прокуратура Одеської області, але у нас на чорний день, як говориться в народі, ми держали Бомбу. Бомбу. Ми держали бомбу. Ну і тут я цю зараз бомбу зачитаю, щоб ви всі зрозуміли, я говорю. Ми не такі прості, як хто-то думає. Далі. Опять Доровський у нас спливає. Віктор Доровський. Безпека держави України. Захоплення влади, повалення конституційного ладу – це пряма функціональна обов'язок Служби безпеки України. Ось тут тепер стає зрозуміло, чому Лазаренко, Лазаренко сидів і мовчав. Ви розумієте чи ні? Поїхав до Придністров'я, сів як під миш під віником і мовчить. двадцять п'ятого на виборах, не виборах, на прийомі, я йому особисто доповів. Він зобов'язаний був, зобов'язаний відповідно до частини другої статті дев'ятнадцятої Конституції України, органи державної влади, органи місцевого сам... Михайло Дмитрович, слухайте уважно, органи державної влади, це ви, Михайло Дмитрович, виконавча влада, місцевого самоврядування, на їх посадові особи зобов'язані діяти на підставах, межах повноважень та в спосіб, що передбачені Конституцією. Ви зобов'язані були надати вказівки правоохоронним органам. Ще двадцять п'ятого, коли ви приймали, це вже більше півтора роки назад. Михайло Дмитрович, чи ви, ви не розуміли, куди ви голову всунули і чому за вашу політичну силу з'явилися там чисті бюлетні? Задайте собі питання, Михайло Дмитрович, підійдіть до дзеркала, поставте пістолет, пістолет отак. І дайте відповідь. Чому ви? Чітко написано. Це не я, це Доровський пише. Це ваш корефан пише, що органи державної влади зобов'язані діяти, дати, визвати правоохоронні контроль за правоохоронними, контролювати це все, призупинити ці протиправні дії. А ви чомусь, Михайло Дмитрович, цього не робили. Ви цього не робили, Михайло Дмитрович. Я сьогодні вдячний всім жителям Балтської О Т Г, які мене підтримували, всіляко підтримували, піднімали настрій, бачили, що в державі бардак, і не кожна людина може це витримати психічно. Це все розраховано на психіку людини. Одні зриваються, ті починають пити, ті кидають справи. Все було розраховано. Після того, коли в мене ухвала на руках, я повідомляю сьогодні, це Доровський писав. Тепер сьогодні бомба, де я долучив до туди, до матеріалів справи. Є така Адресовано кому? Одеська обласна прокуратура і голові Антикорупційна рада Подільського району. Прийшло воно двадцять восьмого восьмого двадцять п'ятого року. Свіжесеньке. Свіжесеньке. Це де чітко пишуться указівки. Надсилаю для розгляду заяву голови Антикорупційна рада Подільського району Одеської області Чабанюка організувати її розгляд відповідно до вимог кримінально-процесуального законодавства. Пропоную, даже говорить, пропоную. У нас Бітка і Нарік Петросян, це непробиваємі були корупціонери і злочинці. Це було сказано, але тут знову сьогодні питання до процесуальних керівників обласної прокуратури, які теж прийшло це Одеська обласна прокуратура. Тут не один, одні Бітки і Петросяни сидять і уголовник утік Глушко, який підписав це все, натворив. По цьому випадку проти Глушка, зараз я пишу заяву внести відомості і в міжнародний розшук. Цього падла знайдемо, куди він перевівся. Я говорю. Це вже, ви знаєте, вони вже достали, достали своєю злочинністю. Ну і тут, не, ви знаєте, ми такі документи підготовилися до суду. Ми ж не бачили, як суд буде реагувати. Ми бачимо, що воно затягується. Незрозуміло по чому. Друге, ми держимо дев'ять місяців в засаді. Он, бачите, підписано знову територіальне і Чабанюку Михайлу, голові. Далі, що тут пишеться? Я все вам хочу показати, як ми по сантиметру давили цю корупці-, корупційну банду, банду, яка вистроєна агентурою Російської Федерації. Банду давили. Один бандит сьогодні, це Ігор Домушей, і Ля-, Ля-, Ляшенко чи Ляшко. Ляшенко. Вони втекли, їх просто перевели. Це два мер-, мерзавця і подлеца були в Одеській обласній прокуратурі. Слухайте всі прокурату-, прокурори, слухайте. Там, де я буду участвувати в справах, якщо ви будете приховувати, кожен буде звільнений з посади і притягнутий до кримінальної відповідальності за бездіяння і сприяння у приховуванні кримінального правопорушення. Буде з кожним. Ви слухайте то, що я звертаюся до прокурора і генерального прокурора України, до Руслана Кравченка, який сховав до Мушея. Це не випадково. Він сховав. Чому я так? І відкрито звертаюся. Далі.
Цитую все, то, що було сказано. До спеціалізованої антикорупційної прокуратури з Офісу Генерального прокурора надійшла скарга голови Антикорупційна рада Подільського району Одеси Чабанюка щодо можливих неправомірних дій працівників ГУНП в Одеській області, обласної е, прокуратури, Подільської окружної та інших і органів е, виконавчої влади. До скарги додано копію ухвалу слідчого судді Київського районного суду міста Одеси е, від одинадцятого десятого двадцять четвертого року за номером дев'ятсот сорок сім е, дроб тринадцять сто дев'яносто дев'ять дроб два, якою зобов'язано, зобов'язано, уже зобов'язано є ухвала, вповноважену особу другого слідчого відділу дислокацію в місті ту територіального бюро розслідувань роз-, внести відомості розслідувань відносно вище перерахованих посадовців. Ви собі можете до цього часу моя, е, то, що я подавав, ухвала суду, вона не виконана, то, що ми говоримо. Сухачов сьогодні, Стукачов чи Сухачов, там, мене це Козленко. Це сьогодні проти цих посадовців не просто говорити, їх треба хватати, хватати і зразу пред'являти їм підозру за невиконання ухвал суду. Це буде чуть-чуть пізніше. У нас сьогодні, я вам вже сказав, що у нас куратори сьогодні віти, віти зверха, де мають всі повноваження, якраз вести ці справи, всі підказують, і ми будемо, вже є факт, що суд скасував досудове розслідування, де воно було приховувалося, де до захоплення влади, влади в Балтській О Т Г має пряму причетність місцева влада, яка організовувала. Виконавча влада – це Подільська рай-, районна адміністрація, голова Подільської державної адміністрації – це Лазаренко Михайло, якому я особисто на прийомі доповідав, але він положив свій прибор на те, що я полож-, ну, йому доповідав. Це важкий конституційний злочин по захопленню влади і повалення конституційного строю. Михайло Дмитрович, відкрийте сторіночку і почитайте уважно. Далі, нічого це не зроблено. Вони вважали, що в руках у них все, і вони боги. Все вони вирішують. І окончательно я сьогодні подаю. Бачите? Тоже на моє ім'я Одеська область, голові ще Балтського району, де чітко направлено, направляємо заяву голову, голови Антикорупційна рада Балтського району Одеської області Балтського району Чабанюка про вчинення кримінального правопорушення вже немає, оз- а про вчинення вже є факт, що є вчинення кримінального, і ми подаємо позов вже в понеділок, буде в нас самий легкий день, це понеділок, подаємо позов до Одеського адміністративного суду від громадської організації, так як ми е, неприбуткова організація, це все позов про визнання виборів дві тисячі двадцятого року недійсними. Всі ці, які і додаємо, що суддя, і перераховуємо все, ще до суду було подано, ми там не приймали участь, протоколи, які власноруч були внесені зміни. В протоколах шрифт не відповідав. До підрахунок голосів появлені, підставлені чисті бюлетні без мокрих печаток. І цілий ряд незаповнені протоколи, що цього фактично не дозволено. Ось в понеділок буде вирішуватись. Признати, вони признають, признають, я думаю, що цей позов буде признано, тому що уже кримінальне правопорушення скасували на нове досудове розслідування. Нам зараз треба встановити, хто на якому етапу підставляв бюлетні чисті до конвертів, так як у нас вже є. Куди ділися із матеріалів справи протоколи про підрахунок, перерахунок голосів. І повністю я хочу винести велику подяку це Скрипніку Олександру Борисовичу за його порядність, відповідальність, який він вніс великий внесок і вклад, вклад в боротьбі з злочинністю і в перерахуванні бюлетнів місцевих виборів дві тисячі двадцятого року. Я від нашої громадської організації йому просто велика подяка і шана. Це була його заслуга в перерахуванні всіх голосів. Да, терпіння, все. Ми йшли упевнено, ми йшли настирно, і ми його продавили. Не просто на, на, ми збирали факти, по, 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 по крупицям факти. Щас по цьому, е, по цьому факту, по цьому факту, щас буде подана заява, офіційна заява про суддям адміністративного суду, які на той час не розглянули позов, позов до адміністративного суду в перерахуванні вони відмовили, в перерахуванні, відкрите кримінальне провадження в прихованні важкого конституційного злочину, це захоплення, сприяння захоплення влади в Подільському району Одеської області, де місцева влада із сам- самоврядуванням, влада, виконавча влада самоврядування, самовільно захопили владу шляхом фальшувань і підставлення виборчої документації. Ось вам і маємо, приплили. В понеділок це буде подано. Я всім обіцяв і буду обіцяти, не то, що обіцяв, ми продавимо все. Всі ці, хто крадії сьогодні крали гроші, я до всіх звертаюся. Хто накрав грошей, всі гроші повернули у бюджет держави. Ви мене почули всі? Всі директора шкіл. Я знаю по кожній школі. І по Пасіцелах знаю, і по Бендарях знаю, і по Березівці знаю. Я по всіх школах дуже інформований. Дуже інформований. А тепер я говорю, держіться всі. Зараз буде новий прокурор, должен прийти Подільської окружної прокуратури. Зараз ми вам закрутимо вінта, так як сьогодні налогоплательщики Америки, Канади, Європи, вони всі вимагають і надають гроші, гроші саме для Збройних сил України, на їх забезпечення зарплатньою, забезпеченням боєкомплектом, забезпеченням всім непотрібним для перемоги. В той же самий час ці гроші розкрадаються на виплати депутатам, на виплати правоохоронним органам, на побудову тротуарів з використанням за непризначенням. Вчора буквально ми розмовляли із координатором з Канади, де це ще ми будемо зараз продовжувати робити запити, запити і будемо притягувати до кримінальної відповідальності, скільки надійшло грошей, як вони розподілені ці гроші, особливо гроші зараз цікавлять, як тут ці гроші розкрадалися. Дуже прикро, прикро про це говорити, але сьогодні влада злодійська і сприяє крадівни, кра, воровству, крадівництву, це правоохоронні органи. Це такі як Д Б Р, БЕП, У С Р. І стоять і очолюють це все правоохоронні органи, особливо поліція, де на них поставлені об'я- е, обов'язки розслідування як адміністративних, так і кримінальних правопорушень. На сьогоднішній день цей закон про поліцію, він не діє. Не діє чому? Тому що керівництво як Націон- Нацполу, як керівництво Міністерства внутрішніх справ, як керівництво ГУНП в Одеській області, вони сьогодні працюють проти держави, вони працюють сьогодні проти людей, вони працюють тільки на своє особисте збагачення з метою, з метою а, пограбування Ви бачили, які маєтки зараз висвічуються, як невірно декларації за- заповнюються, як е, все перераховується на тещу, на тещу, на сестру. Все це приховується, це все явно і все прикрито, прикривається, і вони хочуть уникати відповідальності. Цього не буде. Це така сама картина у нас і в Балтській О Т Г, де керівник Балтського відділення поліції їздив на Toyota Prado. Коли ми почали його копати чуть-чуть, копати по ньому чуть-чуть, Прадо із-під дупи укотило в сторону. Зараз він їздить на Патріоту. Прадо і Патріот – це дві рі- різниці. Ви розумієте, Яру? Дуже дивимося на ці факти. Ну, за те, що він вніс неправдиву декларацію, відомості до декларації приховав, він за це должен понести кримінальну відповідальність. Він посадова особа, він сьогодні на державній службі і за це повинен, повинна внести зміни до законодавства, це повинен бути кримінальний кодекс. Не просто так. Тоді, є- якщо це буде покарання унести від п'яти до десяти років, тоді ніхто цього робити не буде. Значить, закони що м'які. Для таких, як поліціянти, це не закон. Можна уникнути, можна записати, можна на то, можна гроші вивести, ще п'яте, десяте. Ми говоримо стоп. Ми дивимося на цей бардак, робимо висновки, що треба зміни до певного законодавства. Не вніс відомості до декларації достовірні, не вніс відомості, ілі приховав, за це є кримінальна відповідальність. І крапка. Ну що, на цій ноті я поки закінчую. Є наша з вами перемога. Я ще раз хочу подякувати всім жителям Балтської О Т Г за підтримку. То, що ми бачимо, як е, сьогодні знущаються над бюджетною сферою, як е, чорні риелтори, вони тут собирають ці гроші, як вони це все обналічуються. Я просто всім хочу на цифру навести, щоб ви знали, ми не йдемо там, хто там виступає, чи куми, чи свати, чи брати. У нас є своя стратегія, у нас є своя лінія, у нас є свій устав е, громадської організації, і ми діємо тільки в рамках законності, Конституції і уставу. От на сьогоднішній день, я буду ще одну минуточку, на сьогоднішній день нараховується бюджетних е, працівників Балтської О Т Г близько тисячі чоловік, близько, я не можу там сказати. Тепер ви візьміть тисячі, умножте на п'ятсот, ви знаєте чорну касу міського голови Мазура.
От це чорна каса. Вона ніде, вона не оприходується. Я звертаюся сьогодні до прокурорів, так як у нас Лазаренко глухий, він глухий. І я стаю на захист сьогодні населення, що це йдуть протиправні дії. Всі оформлені на робо- на роботі, всіх іде відрахування на Збройні Сили України. До побачення, директора. І що, і ще раз я почую від директора шкіл, від дитячих садочків, від других установ, не дай Боже, я вас, я всіх попереджаю, не дай Боже, ви підете перший, яру, я піду через всі інстанції, я доведу в, в відомості до Є Р Д Р і вас притягну до кримінальної відповідальності за перевищення і примусове збір грошей. Це пограбування. Примусове. Це не треба ходити в провулку, а ви примусово здаєте і потім переслідуєте людей. Все, на цій ноті я поки закінчу інформування. До побачення, до зустрічі і з повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк. Слава Збройним силам України, слава народу України! І перемога буде тільки за народом України. До зустрічі!